Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу з вами розв'язати одну дуже цікаву олімпіадну задачу за 8 клас. Нам треба довести, що зі сторін довільного чотирикутника можна скласти трапецію. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно і після цього можете дивитися мій розв'язок. Отже, давайте позначимо сторони нашої трапеції або довільного чотирикутника за А, Б, С і Д. І нехай А більше або дорівнює Б, Б більше або дорівнює С і С більше або дорівнює Д. Тепер давайте ми з вами покажемо, перш за все, що можна побудувати трикутник зі сторонами А мінус Д, Б і С. Для цього нам необхідно, щоб виконувалися нерівності. Ви ж пам'ятаєте, які нерівності в нас пов'язані з трикутником? Так, сподіваюсь, пам'ятаєте, що сума двох сторін має бути меншою за третю сторону. Отже, ось ми записуємо з вами ці нерівності. А мінус Д менше за Б плюс С, Б менше, ніж А мінус Д плюс С. Я нагадую, що А мінус Д – це в нас одна сторона трикутника. С в нас менше за А мінус Д додати Б. Ось позначимо ці нерівності як 1, 2, 3. При цьому нерівність 1 в нас рівносильна нерівності А менше, ніж Б додати С додати Д. Ну це, в принципі, очевидно. Тобто, да, ми переносимо з плюсом через знак менше і отримаємо ось таку рівносильну нерівність, яка в нас виконується, так як А, Б, С і Д – це сторони чотирикутника. А в багатокутнику, я нагадую, кожна сторона менше, ніж сума всіх інших. Так як Б в нас менше або дорівнює А і С мінус Д більше або дорівнює нулю, цей висновок я зробила з наших початкових нерівностей, то виконується і нерівність 2. І аналогічно нерівність 3 випливає з того, що це в нас менше або дорівнює А, і b мінус d більше або дорівнює А. Ще раз подивіться на ці нерівності, і ви зрозумієте, звідкиля це все береться. Тепер давайте з вами побудуємо трикутник зі сторонами, як ми на початку казали, А мінус Д, Б і С. Тепер ми можемо його легко добудувати до трапеції зі сторонами А, Б, С і Д. Ну це дуже просто. Ось дивіться, права сторона в нас С, також ліва сторона, ось ця, яка була ще однією стороною трикутника, також С, зверху D, зверху D. І ось ця подовжена сторона буде А мінус Д. І ось ця нібито гіпотенуза, якби цей трикутник був прямокутний, це в нас буде Б. І тепер нам треба продовжити сторону А мінус Д на відрізок D в будь-яку сторону, наприклад, до кінця сторони С, тобто цей малюнок ви можете, звичайно, будувати, як ви ж захочете, і на відрізках С і Д побудувати паралелограм. Як бачите, доведено і навіть малюнок намальований. Я вам всім дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, тому що дуже прикро, 95% переглядачів на мене не підписані. Тому не будь у множині 95%, обов'язково підпишись, ну і, звичайно, буду дуже рада якомусь коментарю, можливо, навіть лайку, ну і, звичайно, донати. Усі координати у описі. Всім дякую, до наступних зустрічей!